У Вінниці працюють пришкільні табори. Вони облаштовані на базі тих закладів, у яких є укриття. Про це повідомляють у Вінницькій міській раді. Загалом відкрили 27 пришкільних таборів. Серед них 25 розташовані на базі міських шкіл, а ще два на приєднаних територіях. Відпочинок вихованців у пришкільних таборах триватиме до 22 червня. За цей час табори відвідають 4440 маленьких вінничан, а ще 60 обдарованих учнів відпочинуть у серпні на базі 28-го оздоровчого табору. До дозвілля малечі доєднуються дитячо-юнацькі спортивні школи. Зокрема, тренери влаштовують для маленьких вінничан змагання, тренування та естафети з баскетболу, спортивний майстер-клас та легкоатлетичні естафети з інших видів спорту.
У нас з ліцеями це одна з найголовніших задач, тому що діти то одні, що в спортивній школі, що в ліцеї. І ми запрошуємо як до себе на бази спортивні. Так нещодавно декілька ліцеїв вже відвідали нашу спортивну школу з баскетболу, де проведені були майстер-класи, проведені були естафети, були роздані подарунки, і дітям це, звичайно, заходить, як кажуть зараз молодіжним сленгом. Так само ми відвідують наші і легкоатлети зі своїми естафетами. Чекаємо зараз наші ліцеї в спортивній школі ДШ Вінниця. Там у нас там декілька видів боротьби і бокс. І це також буде, думаю, дітям цікаво.